М'ячем команда України. Знову п'ятий номер Володимир Данилюк. Намагається він забити наш перший м'яч, але білоруський вратар Олександр Коситюк парирує його удар. Парирує удар, і білоруси починають свої атакувальні дії лівим флангом. Лівим флангом намагаються вони пройти наші оборонні редути, проте тут наші хлопці перехоплюють м'яч. Знову той самий Володимир Данилюк. Ледь не сам пройшов м'яч через цю. Шановні друзі, номер п'ятий. Номер п'ятий Володимир Данилюк все-таки попав в штангу. Ваше хвилювання перенесло і вашому коментатору. На превеликий жаль, тільки штанга спасла збірну Білорусі. Так, ми хотіли побачити все ж забитий м'яч. І все-таки, на превеликий жаль, білоруси залишили свої ворота пустими. Знову Сябри володіли м'ячем, але другий номер нашої команди Леонід Гарбар, вихованець Володимирецького мотоспорту з м'ячем. По лівому флангу атакують наші хлопці і... На жаль, на превеликий жаль, білоруси черговий раз залишають свої ворота сухими. Як ви бачите, вже в другій половині зустрічі українська збірна практично вирівняла положення на полі. Однак все-таки вдалося їм забити в першій треті матчу три голи. І якби наші хлопці реалізували свій момент, рахунок і взагалі підсумкова частина нашого матчу була б під великим запитанням. Однак, на жаль, наші хлопці хвилюються під рідними трибунами. І в той час білоруси проводять свою контратаку. Лівий фланг. Лівий фланг збірної Білорусі. Ніколай Бойко втрачає м'яч. Все-таки підхоплюють Олег Ісаєв, передача на Олександра Мацько. Небезпечний момент. Знову наші захисники. Знову наші захисники розпочинають контратаку. Ну, хлопці, давайте, давайте. На жаль, видно, що мотобол все-таки залишається технічним видом спорту. Думаю, якби на мотоциклах були хлопці з Дубровицької Горині, все би було б по-іншому. Атакують наші хлопці! Увага! Володимир Данилюк!
Даниляк пробиває і, на жаль, знову б'є. Трошки далі від дальньої штанги. Білоруси попереду, 3-0. Не вдається нашій команді на рівних протистояти своїм північним сусідам, призерам чемпіонатів Європи та світу. Тобто білоруси активно переграють наших, однак не все так просто. Знову білоруси атакують лівим флангом, навісна передача. Наші перехоплюють м'яч і перспективна атака. На жаль, воротар команди суперників знову володіє м'ячем. Відбуваємо атакуючий натиск нашої команди. Білоруси попереду. Сьомий номер втрачає м'яч. Захист української команди діє в другому періоді просто бездоганно. Перехопився м'яч той же самий Даниляк. Наш поліський вихованець, бореться він до останнього. Володіє зараз м'ячем. Шановні друзі, на жаль, у одного із спортсменів під номером 2 збірної України сталося технічне ураження. Даниляк тим часом виходить віч-навіч і знову воротар. Знову воротар рятує ворота збірної Білорусі, яка атакує, має всі шанси забити четвертий гол. Удар, на щастя, від наших суперників м'яч знову йде мимо воріт. Шановні друзі, на наших сьогоднішніх змаганнях присутні журналісти з міста Києва, з міста Рівного, з різних куточків України, які будуть висвітлювати ці змагання в національній проєкті. Знову атакує Данилюк, є воротар, парирує цей удар. І знову білоруси завдають свого натиску, лівий фланг. Передача в розріз, однак наш Олександр Календан перехоплює цю передачу і намагається зробити результативну передачу на свого форварда Володимира Даниляка, який залишається з м'ячем, виходить віч-навіч. Шановні друзі, номер 5 Володимир Даниляк, національна збірна України. Ваші оплески!
1-3. 1-3 на користь наших північних гостей. Білорусь розводить з центра. Центра поля. І атакують білосині. Білосині хлопці, які намагаються все-таки довести свою перевагу. І знову, знову воротар Сергій Шварчук з Володимирецького Ситала. Бачимо, безпека була біля білоруських воріт. Рахунок поки що 1-3 на користь наших гостей. Однак більш ніж половина зустрічі попереду, і наші хлопці намагаються відіграти цей гандикап у білоруських гостей. Знову атака, знову атака. Головний суддя матчу показує, що треба було вести м'яч. І знову правим флангом атакує збірна України, воротар з м'ячем. Воротар білорусів водить м'яч. Володимир Даниляк і Денис Комендант намагаються перервати білоруську атаку. Перспективний пас на нашого вихованця поліського мотоспорту. Однак, на жаль, білоруси все-таки спритніші в своєму карному майданчику. Контролюють вони цю велику смугасту шкіряну кулю і розпочинають свою атаку лівим флангом. Будемо бачити, на правому флангі відкривається сьомий номер білорусів Олександр Бабіч. Мала бути передача на Ніколая Бойка, однак наші хлопці з успіхом її перехватили. В центрі поля вони в другому періоді діють дуже вдало і на жаль, удар знову повз ворота. На превеликий жаль. Однак, шановні друзі, підтримуємо збірну України.